Всім доброго дня, Геодоста Максим Сергійович Ярош, місто Немирів. Пам'ятаєте, в минулому році постачальники природнього газу, бивші облгазбути, втратили свою ліцензію, і ми перейшли якоби до державної компанії НАК «Нафтогаз України», постачальника останньої надії. Хто е, забув, е, я нагадаю, покажу коротенький е, ролик, так як ви пам'ятаєте, що інтернет гудів, телевізор гудів. Зараз я вам включу, і ви побачите.
Всі отримали платіжки за газ за червень, але для багатьох стало несподіванкою, що рахунок надійшов від нового постачальника «Нафтогазу», а не старого «Газзбуту». Понад десять мільйонів споживачів автоматично перейшли до державної компанії ще з травня. Однак багато хто за звичкою заплатив старому «Газзбуту» і тепер не знає, як повернути переплату. Тож як і кому платити за сам газ, а кому за його доставку? Усе роз'яснить Олексій Савіцький.
У травні переважна більшість українців несподівано для себе змінила постачальника газу. Замість приватних регіональних газбутів, які дехто й досі за звичкою називає газконторами, паливо почав постачати державний «Нафтогаз». Саме він, як постачальник останньої надії, підхопив споживачів на початку травня, коли їхні попередні газбути не змогли забезпечити населення необхідним ресурсом.
Зараз тільки у «Нафтогазу» фактично є оця потужність, яка дозволяє забезпечити газ фізично для того, щоб у людей за оціми низькими цінами, але був цей газ. До нас перейшли всі клієнти там облгаззбутів так званих. Чому? Тому що в них не було газу, щоб постачати людям.
Усіх нових клієнтів автоматично перевели на постійний тарифний план із ціною.
Цікаво, да? Весь ролик ви можете передивитись, тобто зайти е, в інтернет, загуглити, тобто інформації на цю тему дуже повно. Але ж дивіться, в чому відбулася афера. Е, як ми щойно почули, ми повинні були перейти до постачальника останньої надії, до державної компанії «Нафтогаз України». А по факту получились ті ж яйця, тільки в профіль. Е, тобто ніхто не звертає увагу, куди ми сплачуємо і яка компанія нам надає якоби цю послугу. НАК «Нафтогаз Україна» і ТОВ «Нафтогаз Україна» – це дві різних компанії. Тобто ТОВ «Нафтогаз Україна» – це товариство з обмеженою відповідальністю, яке е, не має відношення до газового обладнання, до газового підприємства, в них немає майна, в них по суті нічого немає. Тобто створили ще одну е, шарашкину контору просто для відмивання коштів. Тобто вона нічим не відрізняється від газбуту. Тобто одні рейдери віджали бізнес у інших рейдерів.
Е, до речі, можете подивитися е, відео. Вчора е, відбувалося судове засідання у Арістова Ванні. Е, Доста Кропивницький, можете зайти, подивитись, де представник «Нафтогазу» сам підтвердив про те, що вони не є е, державним підприємством. Е, документально вони підтвердили про те, що в них немає ні труб, ні обладнання, ні всього остального. Тому цікаво виходить, да? І також хочу звернути увагу, е, особливо е, суддів, які розглядають справи е, бивших газбутів. Да? Так от, Вітренко сказав, що постачальники, газбути, вони не мають того, не мали того газу, і вони не можуть нічим його постачати. Цікаво, да? А як же ж тоді суди виносять рішення на користь газовиків? Як вони обілечують людей? Ну, круто виходить, да? Тому е, звертайте свою увагу. І, до речі, можете подати запит до е, ТОВ «Нафтогаз України». Бачите, вони навіть для того, щоб людей обманути, вони використовують одну і ту саму назву. Тільки це дві різних компанії. Тому е, боріться, і щось ми в цій країні зможемо змінити. Доєднуйтесь до громадської організації «Разом сила до перемоги». Е, Паші Павлову воля.